Так, друзі, доброго дня, Семенюк Марина, Геодоста, Вінниця. Хочу вам показати стан дороги, який, яка знаходиться місто Вінниця, вулиця Станіславського. Дорога знаходиться в неналежному стані. Вот. Куча ям. Бачите, машини минають ями. Вот. Тут вообще жах, як бачите. Вот. І це уся така дорога в такому стані. Вот, це взагалі тут повний капець. Як бачите, стан дороги. Повний капець. Машини їздять, а дорога знаходиться в аварійному стані. Значить, що ми зробимо? Ми зараз, щоб не їздити, не минати ці ями, не, не шкодити своєму авто і не шкодити ходовій, тому що ходова тут летить. Тут взагалі дорога в аварійному стані, ну тобто тут може бути і Д Т П, і все, що хоче. Позвонимо на сто два.
Я слухаю.
Доброго дня.
Добре, що трапилось?
Е, можна екіпаж патрульної поліції Станіславського два?
А, я зареєстрована вже ваше, ваші повідомлення, я бачу попередньому оператору.
Слухайте, сижу, чекаю вже около годинки, ну я ж теж в справах хочу. У мене ж є теж якісь справи. Добрий день.
Добрий день. Добрий день. Патрульна поліція, сержант Задребар, фіксація нашої з вами розмови ведеться.
Хлопці, хочу написати, скласти протокол по сто сороковій КУПАП за неналежне утримування доріг. Там, може, далі їздили вже цією дорогою чи ні на днях?
На днях не їздив.
Не їздили, ваші їздять, аж плюються, серйозно. Тут ходову вбити за раз-два, серйозно. Маєте бланк?
Що саме?
Хочете, можете пройтися.
Давайте спочатку для вас для спочатку вас пояснення відберемо.
Пояснення після внесення в Є Р Д Р. Я вже все пишу.
Що, добре. Що, добре?
Коротше, хлопці, що
По сто сороковій можете приєднуватись.
що ти?
Не знаєте? Дорога як хороша?
Да.
Да? Я теж задоволена.
А це ви вирішаєте дорогу, хлопці?
В якому сенсі вирішає?
У мене вдома теж хуйова дорога.
Яка, як, де це дома?
Так, а це ж, це ж, це ж місто завжди асфальтувало.
Та пишемо заяву, будемо зараз.
Місто її асфальтує? А ви тут місцева старша, да?
Да, ні, тут місцева.
А просто місцеві.
Да.
Я понял. Ні, ну це гарне діло, що тут сказати. Дякую вам. Мужики, гарного дня вам, вам також так.
Взаємно.
Дякую.
Дивіться, в Є Р Д Р це вноситься, якщо кримінальне правопорушення. Спочатку тоді зареєструємо, давайте вашу заяву зі зверненням.
Давайте, звичайно, звичайно. Тільки давайте швиденько, щоб я вас не затримувала і ви мене не затримали, бо я і так вас так довго чекала. До мене підемо чи до вас, чи тут.
Добре, добре. Зараз до товариша Богдана.
А. Ой.
Дайте якісь документи, які посвідчують вашу особу. Будь-які.
Давайте ще ознайомимося з вами.
Ну, що вам саме покажу?
Ну, до повного ознайомлення.
Хочете вісімнадцять три?
На що ж, а що робити?
Так і кажіть.
Так ви вже знаєте. Тара, е, Тарас Іван Іванович, поліцейський батальйону угу, Вінницької області, да, начальник департаменту поліції. Так, все. Що вам, посвідчення чи паспорт?
Е, що вам зручніше?
Та байдуже. Я ж говорю, сьогодні вже ваших колег бачила і не тільки сьогодні. Хлопці реально їдуть на виклик, плюються цією дорогою, що капець. По Некрасова хоч трошки, бачу, позалатали, бо там взагалі неможливо було проїхати. По Батозькій, точніше.
Угу, є таке, трошки залатали, да.
Що-що?
Залатали, залатали.
Залатали, залатали. І тільки збиралася вже, чекала, поки дощ. І сніги ці посходять трохи.
Сніги і дороги це таке.
Ну, ви ж розумієте, фінансування виділено у дві тисячі двадцять четвертому році. І ви ж самі розумієте, що повинно все йти по назначенню.
Згоден, нічого не буду казати, всі згоден.
Все повинно йти по назначенню, а то так виходить. Фінансування є, доріг немає.
Є таке.
А ви не приїжджали туди далі? Ні, не бачили. Там взагалі там ями по п'ятнадцять сантиметрів.
Ну, я б сказав би, сьогодні це не настільки мій район патрулювання, я маю дотримуватися свого району патрулювання.
Угу.
Та я би сюди якийсь другий номер ми заступив екіпажем, тут я міг би я і поїздити.
Бо, бо зранку їхала, я ж говорю, хлопці стояли.
Так, візьміть ваші документи.
Я кажу, що я так поняла, що заяву не, прийня... не приймете ніяк, бо вони на виклику були.
Та я тільки з виклику.
Що-що?
Ми теж тільки з виклику.
Да. <laughs> Бачите.
Хорошо, дивіться, зараз вам дам бланк пояснення для початку.
Давайте, дивіться, пояснення.
Ні, пояснення в будь-якому випадку треба набрати.
Спочатку давайте це і напишемо. Пояснення в смислі в будь-якому випадку. Хіба я не можу шість...
Ну, пояснення вас відібрати в будь-якому випадку треба ж, по поводу даної ситуації.
Ну, то ви ж бачите самі.
Ні, то я розумію, але я ж не можу сам написати пояснення від вашого імені. Пояснення напишете Василь.
А що, я шістдесят третій тут не можу хіба керуватися?
Просто відмовитися на надавання пояснення.
А що ж?
Я вас.
Звичайно. Що ми будемо цей самий?
Чого? Чим більше інформації, тим краще, самі знаєте. Пояснення для початку.
Давайте, дивіться, пояснення.
Ні, пояснення в будь-якому випадку треба набрати.
Спочатку давайте цей напишемо. Пояснення в смислі в будь-якому випадку. Хіба я не можу шість...
Ну, пояснення вас відібрати в будь-якому випадку треба ж, по поводу даної ситуації.
Ну, то ви ж бачите самі.
Ні, то я розумію, але я ж не можу сам написати пояснення від вашого імені. Пояснення напишете Василь.
А що, я шістдесят третій тут не можу хіба керуватися?
Просто відмовитися на надавання пояснення.
А що ж?
Я вас.
Звичайно. Що ми будемо цей самий?
Чого? Чим більше інформації, тим краще, самі знаєте.
Зробіть, може, фото.
Цей акт.
Даю.
Обстеження.
Зробіть, може, фото.
Я зараз все зроблю, все додам до виклику.
Да-да.
Акт ще так само треба акт скласти до утримання вулично-шляхової мережі. І це все разом потім. Я вже
Пояснення відмовляється.
Да, відмовляюсь.
відмовляйтеся далі. Питання нікого не машину.
Даю.
А можете трошки далі пройтися.
І так понятно. На. На.
Так.
Я заповняється акт обстеження.
Будете писати? Пишіть. Я так замерзла просто.
Заповнюю. Е, то можете почекати в машині, ми заповнимо акт, вас з ним ознайомимо. В принципі, ми передаємо далі на...
А що, тут довго заповнювати?
Так, ну це треба малювати дорогу, всі ям, кожну ямку поміряти, прив'язати.
Ні, зараз ми Та ну, трошки займає часу.
Ну, давайте тоді почекаю, а що ж робити? Ви ж розумієте, що без цього ніяк. Якщо ми цього не будемо робити, то цього ніхто не зробить.
Ну,
Ну, зараз працівники поліції складуть акт протокол за неналежне утримання. Так, ну що, друзі, хочу вам сказати, що так повинен робити кожен. Кошти виділяються на дороги. Дороги – це в першу чергу наша з вами безпечна їзда. Так повинен робити кожен. Коли кожен буде так робити, то і буде певний порядок. А не будемо просто жалітися на погане життя і на погані умови. Так, ну що, друзі, е- поліція складає е- схему, складається акт протокол. Вот. Так що, що я хочу ще сказати? Ну, хочу сказати, що давайте кожен, не лінуйтеся. Це не важко. Це ж не потрібно знати якісь, е- мати якісь е- знання, чи бути якоюсь, якимось юристом чи адвокатом. Всі ж ми люди, ми всі повинні розуміти, що поки ми цього не зробимо, цього ніхто не зробить. Цього ніхто не зробить за нас. І давайте трошки вже починати наводити дійсно порядок в своїй країні, бо ми можемо тільки жалітися, погані дороги, погана, а, і не тільки погані дороги, а робити для цього нічого не хочемо. Ну все тоді, далі буде. Гео Доста, волю Павлу Павлову. Разом сила. Тримаймося.